Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах, звати мене Омелян, і відправляємо наступних вісім автомобілів для наших підписників, для наших клієнтів. Цього тижня відправляємо вже другий автовоз, тобто цього тижня шістнадцять автомобілів їдуть для наших підписників, для наших клієнтів. Всі автомобілі з чесними пробігами, всі автомобілі з сервісною історією, з підтвердженим пробігом, навіть системою ен а пі. Цього тижня наступний автовоз везе п'ять Kia Niro, народний автомобіль, дві тисячі двадцятий роки, всі автомобілі, всі автомобілі рестайлові, всі автомобілі перевірено. Full лед стопи, нові навігації, такі автомобілі користуються найбільшою популярністю. Голландські автомобілі, голландський клімат, автомобілі без ржавчини, без корозії. Багато є в нас замовників, які купували раніше Renault Megane три, Renault Megane чотири. Зараз люди купують вже в нас по другому, а то й по третьому колі наступні оновлені автомобілі для свого автопарку. п'ять Kia Niro прямує в Україну. Також один такий екстравагантний автомобільчик, як Kia Soul, також на максимальній комплектації купили для нашого клієнта, для нашого підписника. Так, і другий автомобіль, який в нас замовляє один і той же клієнт, це Mercedes E Q C, повністю електричний автомобіль, графітовий мат. Даний автомобіль був на сайті даного автомайданчика, ми його перевірили, викупили і відправляємо в Україну. Це вже другий. Є ще один такий графітовий Mercedes E Q C. Кого цікавить, не зволікайте, нульове розмитнення на електромобілі лише до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Восьмий автомобільчик — це в нас Kia Hyundai Ioniq тридцять вісім кіловат на максимальній комплектації. Даний автомобільчик також чекає на завантаження. Зараз будемо проводити завантаження. Вже всі автомобілі зняли з обліку, зняли голландські номера, транзитні номера поставили всерединку і автомобілі будемо вантажити на автовоз. Автовоз чекає вже на завантаження. Є також інші преміум автомобілі, це Audi к'ю чотири e-tron, досить класний автомобіль, автомобіль в ідеальному стані, в оригінальній фарбі, без жодного підфарбування. дві тисячі двадцять другий рік, стан нового автомобіля без перебільшення. Будь ласка, класний такий коричневий шкіряний салончик, нова мультимедіа, Класний графітовий колір. Стан нового автомобіля і дуже хороша ціна. Кого цікавить, телефонуйте. Також є Hyundai Ioniq, також великою популярністю такі автомобілі користуються. Попереднім автовозом ми відправили два таких автомобіля. Є різні кольори, різні комплектації. Кого цікавить, також звертайтеся, до кінця нульового розмитнення залишилося досить мало. Є преміум класу Ford Mustang електричних, таких автомобілів ми також відправили до України. Це для клієнтів з міста Харкова. Є такі автомобілі. Kia Niro на сьогоднішній день є будь-який колір: червоний, темно-синій, біленький, графітовий, який вам до вподоби. Є також Opel Ampera графітова, срібна, шістдесят чотири кіловати батарея. Автомобілі всі з новою поміняною батареєю. шістдесят чотири кіловати такі автомобілі проїжджають до п'ятисот кілометрів. Будь ласочка, є ще один в наявності Mercedes E Q C. Автомобіль на максимальній комплектації, преміум музика з люком. Більше не буває максимальнішої комплектації. Темно-сіре графітові Kia Niro, червоні перламутри, Renault Zoe. Всі ці автомобілі можемо купити і ще до Нового року встигнути розмитнити. Поспішайте, залишилось мало місць на автовозах, тому кого цікавить, телефонуйте нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім сімнадцять. Звати мене Омелян. Дякую за лайки, вподобайки. А ми відправляємо автомобіль.